Наше головне завдання – виступити дійсно координуючим органом між громадою, органами місцевого самоврядування, значить, і органом виконавчої влади на етапі підготовки, проведення і впровадження реформ, які сьогодні проходять в цілому в Україні і в тому числі в нас в області. Для мене дуже важливо, як для голови обласної державної адміністрації, роль засобів масової інформації, громадянського суспільства в цьому процесі. І ви, як представники виконавчих гілок влади, знаходитесь на самому передньому краї, тому що через інформацію, яку ви сьогодні готуєте, через методи і форми її розповсюдження залежить, наскільки суспільство її об'єктивно і правильно сприймає. Я все більше і більше приділяю уваги тому, щоб ми не просто на рівні сільських селищних рад, об'єднаних громад, районних рад, адміністрацій, обласної адміністрації і обласної ради виконували відповідні функції, підвищуючи добробут і соціальні стандарти наших громадян. Ми повинні ще дуже багато приділити уваги, яким чином ми доносимо до громади ті всі звершення, реформи, шляхи вирішення проблем, які стоять сьогодні перед громадою і про які говорить сьогодні президент, прем'єр, спікер Верховної Ради. Говорить про це Кабінет міністрів в особі міністрів, звичайно, і ми в тому числі, як виконавча гілка влади. Напевно, було б неправильно займати позицію і раз в рік, звітуючись про виконання своїх делегованих повноважень, тільки відзвітуватися і сказати, що ми зробили. Сьогодні, як ніколи, в умовах, коли світова спільнота стоїть перед вибором, чи об'єднуватись, чи роз'єднуватись, коли сьогодні в світі проходять геополітичні процеси, які суттєво впливають не тільки на економіку і добробут людей, а на їхню свідомість, залишатися пасивними – це залишатися стороннім спостерігачем і чекати, що хтось принесе добро в твою країну, розуміння злагоду і реформи в суспільство, в громаду, де ти проживаєш. Ті закони, які сьогодні направлені на реформу суспільства від Верховної Ради, і ті постанови Кабінету міністрів, які сьогодні реалізуються в Україні і на території Волинської області направлені на розбудову, реформування, підняття ролі і авторитету громадянського суспільства. Сьогодні потрібно спілкуватися з громадою, з людьми, говорячи правду про нагальні проблеми, але саме головне, вашими вустами, інформацію, яку ви даєте в ЗМІ, розміщаєте на сайтах, працюючи з громадськими активістами, доводити як частинку тієї роботи, яку проводить сьогодні влада в непростій ситуації, коли в країні йде війна, коли в світі проводяться геополітичні зміни, і дуже багато людей очікує цієї інформації. Дуже багато людей сьогодні вишукують правдиву інформацію, дивлячись на замовлену, проплачену, і давайте не будемо боятися про ці речі говорити, тому що воно так є. І та, яка просто транслюється, передруковується, переписується, не несучи за собою конкретних відповідей. Для нас дуже важливо, щоб громадський актив, який займає активну позицію в перебудові суспільства сьогодні, міг отримувати правдиву, реальну інформацію, що робиться сьогодні в громаді, в Україні, які реформи пропонуються і як вони реалізуються. Не треба боятися дискусій, не треба боятися гострих розмов, не треба боятися говорити людям правду. Я хотів би, щоб ви в вашій особі або через вас, голови районних державних адміністрацій, голови районних рад, мали відповідний меседж до громади, на території якої працює відповідна районна адміністрація, районна рада, об'єднана громада. В цьому і є наша головна роль, щоб ми могли на місцевому рівні вносити відповідні пропозиції. Не сидіти і казати, я не можу на це питання відповісти, бо немає ще постанови Кабінету міністрів. Зразу буде зустрічне питання. А як ви, місцева влада, бачите вирішення цього питання? Ми повинні бути до цього готові. Ви сьогодні є рупор місцевих органів влади. Можливо, ще сільські селищні голови до кінця не зрозуміли незворотність процесу децентралізації. Можливо, вони ще десь живуть якимись старими стереотипами, що ми приїдемо в район, попросимо, а може приїдемо в область.
Але під час спілкування і зустрічей з представниками місцевого самоврядування я впевнююся все більше і більше в тому, що нова каденція сільських голів вже розуміє зону своєї відповідальності. Їм потрібна допомога, їм потрібна фінансова допомога через співфінансування всіх рівнів бюджетів, їм потрібна теоретична допомога в рамках підготовки кадрів, спеціалістів, особливо там, де формуються громади. І їм потрібна ідеологічна допомога, коли ми говоримо про висвітлення їхньої діяльності. Тому що в багатьох випадках одна громада і інша громада майже не знають, що робиться між цими громадами. В багатьох випадках наші мешканці не мають висвітлення прикладів передового досвіду. І коли я розказую, що в Забродах сільський голова залучив 800 тисяч євро через грантові проекти, і сьогодні в селі заасфальтовано всі дороги, клуб, амбулаторія, ФАП, стоматологічний кабінет. Мені не вірять, Володимир Петрович, та ви якусь там потьомську деревню строїте. Ви зробили окрему сільську раду і її хочете показувати всім. Я був дуже здивований, коли мене привезли в цю сільську раду. І коли сільський голова мені каже: Володимир Петрович, та в мене ще 5 проєктів лежить, допоможіть їх зреалізувати. І ми повинні цю інформацію, цей передовий досвід виносити на шпальти газет, працюючи з місцевими виданнями. Ми повинні говорити про це в інтернеті, ми повинні вносити відповідні пропозиції через депутатів місцевих рад для того, щоб ще раз і ще раз спонукати сільських селищних голів, місцеву владу до реформ, спонукати їх до перетворень. Говорити про те, що 90% це повинна бути їхня ініціатива. А ми, влада районного і обласного рівня, залученням державних структур, повинні їх підтримати. І не треба боятися говорити про складнощі. Але є багато позитивних прикладів. Тепер ми почали наступний етап реформування свідомості наших місцевих керівників, коли ми говоримо про децентралізацію і об'єднання громад. Спочатку це теж сприймали як обласна влада хоче закумулювати все і потім розподіляти. А коли перші транші з державного бюджету прийшли в об'єднані громади, минуючи обласну державну адміністрацію, районні ради, районні адміністрації, і коли 5 громад отримало від 6 до 8 мільйонів гривень, які ніколи в житті не бачили такі гроші. Бюджети цих громад були там 1,5 мільйона, 350, 500 тисяч. Сільські селищні голови зрозуміли, що процес незворотній. Але знову ж таки хочу наголосити, що ми дуже мало говоримо про роль громадянського суспільства, засобів масової інформації в розповсюдженні позитивного досвіду. Люди починають втомлюватися від слова «у нас все недобре», «у нас проблеми». Як в любій родині, як в любій сім'ї, завжди потрібно знайти позитивні слова, завжди потрібно знайти слова підтримки. Ми знаходимося з вами в ситуації інформаційної війни. Ніколи Україна не мала такого негативу, як має сьогодні з боку наших північних сусідів. Все в нас недобре. І що про нас тільки не говорили. Але коли маленькі дітки з Волновахи приїжджають на Волинь і 30 днів відпочивають тут, перші крихти свідомості того, що вони такі ж, як і тут діти, починають зароджуватися в їхніх душах. Хочуть чи не хочуть, але зовсім по-іншому дивляться вихователі, які приїжджають разом з ними. Вони бачать ту увагу, піклування, турботу. Наші хлопці гинуть на Сході, кладуть своє життя, а ми приймаємо дітей Сходу, піклуємося про них, віддаємо їм все, що в нас є, аби тільки чуть-чуть врівноважити той моральний стан, який є в душах цих діток, тому що в їхній свідомості дуже багато негативу, зла. І коли ми говоримо про гібридну війну, інформаційну війну, ми повинні з вами розуміти, що весь позитив, який ви будете виносити від спільних завдань, рішень, вирішення проблем, це і є та відповідь на гібридну атаку, яку проводить наш північний сусід, коли спонукає нас до відкритості, сам того не розуміючи, заставляє нас бути більш адекватним, більш позитивним. Тому для нас слово «гібридна війна» має і іншу сторону, не тільки атаку і негатив, вона спонукає нас до більш активної позиції. І тому, коли ви спілкуєтеся з журналістами на місцевому рівні, коли ви налаштовуєте своїх голів районних державних адміністрацій до відповідної дискусії, ви повинні налаштовувати їх на позитив.
Не може жити країна в одному тільки негативі. У нас прекрасне громадянське суспільство. У нас відповідальні люди. Ми вміємо згуртуватися. І вміємо ще раз доказати, що коли ми єдині, то ми сильні. Але нам про це потрібно говорити. Нам потрібно на цьому акцентувати увагу. Але разом з тим і аналізувати проблеми. Але коли їх аналізуєш, вносити пропозиції. Ви повинні бути рупором місцевих районних адміністрацій, районних рад. Ви є спеціалісти районного рівня, місцевого рівня. Але з вами спілкується голова обласної державної адміністрації. Це означає, що настільки я приділяю увагу цій тематиці, цьому спілкуванню. Я хочу, щоб ви чули це від мене. Ви повинні кожен день контактувати з районними друкованими виданнями, з представниками місцевих інтернет-сайтів, а там, де є місцеве телебачення, з представниками місцевого ТВ. Хочуть вони цього чи не хочуть. Але ви повинні викликати їх на цей контакт, працювати з ними. Знаходити точки дотику і точки розуміння. Ви не повинні боятися спілкування з громадськими активістами, якого б напрямку вони не були. Люди, які сьогодні бачать тільки політичні цілі, тому що поза страуса вона найбільш небезпечна. І нас за це найбільше критикують, що влада відмовчується, влада не реагує, влада боїться або не знає, як себе повести. Є проблемні питання, акумулюйте їх, передавайте в обласну державну адміністрацію, і ми по максимуму будемо старатися вас зворотню інформацію наповнювати. Щоб ви стали тим місточком між владою і громадським суспільством, між владою і засобами масової інформації. І через цей місточок в ЗМІ, в громадянське суспільство йшла тільки правдива, реальна і позитивна інформація. Або ж реальні відповіді на критику, реальні інформації і пропозиції про вирішення проблем, які сьогодні є на місцевому рівні, і ми зобов'язані їх вирішувати.